Івано-Франківській військовій частині 20 років. З цієї нагоди тут провели святкові урочистості просто неба. Привітати військовослужбовців прибули представники міської влади та посадовці усіх правоохоронних відомств Прикарпаття. У рідну частину завітали й колишні працівники, військові ветерани.
Це свято означає чергову зустріч з товаришами, з якими служив, яких вже багато років не бачив сьогодні, побачив з деким і 15 років тому останній раз бачилися. Ну і чергова можливість прийти, подивитися в частину. Приємно побачити своїх товаришів, які служать, живі, здорові, подивитися на їх здобутки.
Івано-франківські військовослужбовці приймали участь у ліквідації стихій 2008-2010 років, рятували від повені мешканців Закарпаття та навіть охороняли мир на кордоні з Придністров'ям. За професійну діяльність кращих нагородили грамотами.
На Прикарпатті масово розкрадали ліс. За приблизними підрахунками, дерев вирубили майже на 1,5 мільйона гривень. За результатами прокурорської перевірки на території Ворохтянського лісгоспу незаконно знищено майже 700 дерев. Зокрема, в Озернянському лісництві майстер лісу без лісорубного квитка дозволив працівникам приватної фірми зрубати та вивезти понад дві сотні 80-річних буків і ялин. В той же час службова особа сусіднього Поляницького лісництва замість того, щоб охороняти закріплені за ним зелені угіддя, допустила самовільну рубку понад 400 ялин. Факти знищення дерев лісник не зафіксував, осіб правопорушників не встановив, хоча зобов'язаний був це зробити. Тепер за зловживання службовим становищем лісникам загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
За даним фактом, Івано-Франківською міжрайонною прокуратурою з наглядом за додержанням законів у природоохоронній сфері 30.07.2013 року внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 364 та частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України.
У даївців поповнення. Відтепер у відділі організації реєстраційно-екзаменаційної роботи власників авто зустрічає віртуальний промоутер. Із посмішкою на обличчі та приємною зовнішністю ця панянка у формі радо консультує кожного. До прикладу, розповідає про те, що робити у випадку придбання новенького автомобіля, або ж які необхідно подати документи, якщо людина втратила права. Ну і, звісно, куди звернутися за детальною інформацією. Таким чином, кажуть ініціатори, тут забудуть про черги, а самі робітники працюватимуть без зайвого навантаження.
В державі міняється в якійсь мірі законодавство, це створює якийсь певний ажіотаж у свідомості людей в тому плані, щоб прийти, проконсультуватися, отримати певні інформаційні послуги, в тому числі і послуги практичні. Воно дає якусь можливість отримати швидше інформацію, в тому числі і зручніше, бо тому що Бувають дні, коли більше людей, скажімо так, і, скажімо, складніше обслужити цих людей швидше.
Самі ж розробники певні, таке ноу-хау має інші переваги. Мовляв, на відміну від людини, ця віртуальна дівчина не є заручницею власного настрою і ніколи не втомлюється. Неабияк припала до душі новенька працівниця й самим власникам авто.
Звісно, так, це допомагає людям зробити скоріше оформлення документів. Це корисна річ для наших українців.
А взагалі є проблеми?
Тут цікаво, тому що, ну, наскільки бачу, там ще цей термінал є ззаді самообслуговування. Ну, термінал, а це така наглядна інформація вже. Я думаю, що потрібно.
Така новинка від МВС на Прикарпатті з'явилася вперше, проте не востаннє. Вже нині міліціянти розмірковують над тим, аби такі віртуальні консультанти знаходилися мало не в кожному підрозділі, де щодня приймають місцевих водіїв.
Сезон полювання на пернатих незабаром стартує на Прикарпатті. У зв'язку з цим правоохоронці закликають мисливців дотримуватися головних правил полювання і техніки безпеки.
Згідно закону України про мисливське господарство та полювання, на території області в мисливських угіддях буде в період з 10 серпня 16 години по 31 січня 2014 року буде відкрито полювання. Перш за все, це полювання буде відкрито на території області практично у всіх населених всіх районах, крім Верховинського, Косівського і Яремчанської міської ради. Там ну, заборонено проводити полювання, оскільки там національний парк.
На полювання без документів зась правоохоронці нагадують, кожен мисливець зобов'язаний мати при собі спеціальне посвідчення, щорічну контрольну карту обліку добутої дичини і порушень правил полювання та відстрільну картку. А ще дозвіл на право користування вогнепальною мисливською зброєю. Інакше штраф або і позбавлення волі.
Саме останній факт у нас мав місце на території Яремчанської міської ради. Це у лютому цього року на території Буковеля ми виявили групу браконьєрів і були ну, відповідні зібрані матеріали і передані для прийняття рішень.
Визначили фахівці і дні полювання. А це середа, субота та неділя. Для власників мисливських собак додатковий день – четвер.
Увага, розшук! Управлінням Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області здійснюються заходи по встановленню місця знаходження засудженого Долинського виправного центру Рудька Віктора Петровича, який 30 червня поточного року самовільно залишив Долинську центральну районну лікарню Івано-Франківської області, де проходив стаціонарне лікування. Рудько Віктор Петрович, 1954 року народження, уродженець Казахстану, проживав в одному із сіл Болехівської міської ради Івано-Франківської області, українець, громадянин України, освіта середня, до засудження не працював, неодружений, раніше судимий. Особливі прикмети. На правому передпліччі татуювання у вигляді троянди. Був одягнений в черевики чорного кольору, сині джинси та в'язаний светр світло-сірого кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження засудженого, просимо вас повідомити за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, 70, або за телефоном 034 2 55 72 20, або 067 34 45 970, або 102.
Телефонні шахраї видурюють гроші у прикарпатців. Невідомі представляються правоохоронцями, переконують, що рідні потрапили у халепу і обіцяють допомогти, щоправда, за чималі кошти. Останній такий випадок зафіксовано у Калуському районі. Від довірливої жінки таким чином отримали 1,5 тисячі доларів.
Перезвонили, що попав в міліцію їх син, що для того, щоб рішити питання, щоб він не ніс відповідальність, що він буде вдома, значить, організували схему, під'їхала автомашина, в ту автомашину водію передали гроші. От. І потім, коли жінка вже зрозуміла, почала видзвонювати, де мій син, куди я дала свої гроші, вже телефон відключився, стало зрозуміло, що вчинені шахрайські дії.
Правоохоронці кажуть, здебільшого шахраї телефонують з місць позбавлення волі. Обманювати людей на гроші їм допомагають спільники та вирахувати їх вкрай важко.
Однозначно спільники знаходяться тут. Які? Але ну ви ж розумієте, що це дуже тяжко вичислити, тому що телефонують злочинці, як правило, з одноразового телефона, з одноразового імея, з дешевого, беруть телефон за 200 гривень.
Правоохоронці закликають не бути надто довірливими і у випадку таких дзвінків телефонувати на 102. Самі ж міліціонери продовжують полювати на шахраїв та їх спільників, яким, до речі, загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі.
Увага! Допоможіть розшукати людину. Берегівським райвідділом міліції управління МВС України в Закарпатській області здійснюються заходи щодо встановлення місцезнаходження Молнар Ірини Белівни. 47-річна жінка проживала в одному із сіл Берегівського району Закарпатської області. Просимо усіх небайдужих уважно роздивитися фотографію на екрані. Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо місцезнаходження громадянки, будь ласка, повідомте за номером телефону чергової частини Івано-Франківського міськвідділу міліції, код 034 2 75 03 82 або 102.
Повстали проти знахабнілих крадіїв. Івано-франківські велосипедисти об'єдналися, аби викрити зухвалий злочин. Уже кілька тижнів поспіль у соцмережах чи не щодня з'являються повідомлення про викрадений двоколісник. Утім, проти ночі 6 серпня злодії вчинили досі небачене. Дорогий велосипед поцупили просто посеред вулиці, при цьому жорстоко побивши його власника.
Хлопець просто рухався узбіччям дороги на нормальній швидкості, нічого особливого не було. На нього накинулись троє чоловіків, один з них вдарив в голову, і хлопець полетів під авто Ауді, яке якраз рухалося в цей час.
Не то, що вкрали, от десь перепнув, вкрав, а те, що на нього напали. Це саме сильно зацікавило. Взагалі Вовчинецька головна дорога всіх велосипедистів, які катаються в Вовчинцях, тобто всі сюди їздять і міг бути будь-хто з них, тобто будь-яку пору часу.
Допоки хлопець оговтується від халепи, його друзі та колеги по транспорту взялися допомагати правоохоронцям. Гуртом вони опитують ймовірних очевидців, моніторять ринки та роздають мешканцям власноруч виготовлені листівки застереження. Від початку року в області зареєстрували близько півсотні крадіжок двоколісників. Але із побиттям, кажуть у міліції, чи не вперше. Тож нині роблять усе можливе, аби знайти зловмисників.
Зареєстровано цей випадок офіційно, проводяться пошукові заходи щодо встановлення осіб, які вчинили такий випадок. І нами робиться все можливе щодо встановлення особи, яка вчинила грабіж. Дякуємо молоді, що вони все-таки допомагають цьому напрямку працювати міліції, оскільки таким чином привертають увагу громадськості і кому щось відомо, можуть, так би мовити, допомогти в розкритті цього злочину.
Після перемовин між собою та із правоохоронцями власники двоколісників вирушають до середмістя. Мовляв, і далі розповсюджуватимуть серед людей застережні оголошення, аби сумна історія не повторилася.
Увага! Допоможіть розшукати людину. Івано-Франківським міським відділом міліції розшукується Мирослав Васильович Котик, 1947 року народження, уродженець та житель міста Івано-Франківськ. 16 червня 2013 року чоловік вийшов з дому та до цього часу не повернувся. Місце знаходження чоловіка невідоме. На вигляд зниклому 50-60 років, зріст 170 см, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся коротке сиве, очі сірі, губи тонкі. Особливі прикмети – відсутнє ліве око, багато рубців на тілі. Якщо комусь щось відомо про місце перебування зниклого безвісти, просимо повідомити до найближчого відділку міліції або за телефоном 102.
На автошляхах області встановлено відповідні знаки, які попереджують водіїв про обмеження руху великовагового транспорту у спеку з 10 ранку до 10 вечора. Хто ж нехтує цими попередженнями і сподівається на «а може проскочу», має шанс поспілкуватися з інспекторами руху.
Відповідно до рішення управління ДАІ в області та спільно з облавтодором прийнято рішення щодо встановлення та використання пересувного вагового контролю.
Який виявляє порушення правил перевезення великовагових та великогабаритних транспортних засобів.
Багато часу процедура зважування не займає до хвилини. Вантажівці достатньо з мінімальною швидкістю проїхати по цих килимках, як ми їх назвали, і всі показники стають відомими.
Через систему Bluetooth, через антенки. Машина проїжджає, тобто і передається на комп'ютер. І тут інформація йде через чек. Все, ми дивимося тоді, якщо нема перегрузу, кажемо людині щасливої дороги, все. Якщо є перегруз, складаємо відповідний акт.
Такий акт довелося скласти після перевірки от цієї вантажівки із сусідньої області. Як виявилося, перегруз. Тепер авто на арешт майданчику, а водій в очікуванні.
До водіїв-порушників притягуються до адміністративної відповідальності. Мінімальний штраф від 255 гривень до 340. Так само ми обмежуємо рух даних транспортних засобів під час спеки, або навіть такі транспортні засоби, які не мають погодження з Державтоінспекцією щодо пересування великовагових та великогабаритних вантажів, шляхом доставки на майданчик тимчасового утримання обмежуємо рух даних транспортних засобів.
Проте більшість водіїв таки дотримуються обмежень і у спеку зупиняються на спеціальних площадках, облаштованих для відстою великовагового транспорту або на АЗС. Таким чином і стресів можна уникнути, і гроші зекономити, і дорогу зберегти.
Ласкаво просимо в райвідділ міліції. У перший день серпня відбувся день відкритих дверей у восьми міських та районних відділах УМВС України в Івано-Франківській області. О 10-й годині біля Богородчанського райвідділу міліції зібралися близько двох десятків людей.
Хочу подякувати, я дуже багато по Івано-Франківській області, по райвідділах був. Чисто, гарно, уютне приміщення. Це, ще раз кажу, дякуючи керівництву. Дежурний, помічник питається, що як, помічник проводить, куди вам не шукаєте, не кажуть, що вам йде там на третій поверх чи на другий. Помічник взяв вас, провів.
Міліціонери й самі тішилися таким візитом. Майор міліції Василь Сав'як каже, проведення подібних заходів буде сприяти зближенню міліції і населення.
Приємно зауважити той факт, що скільки громадян відгукнулося і прийшли ознайомитися з тими умовами, в яких працює міліція, та сказати свої враження та побажання.
Цього дня з 10 до 12 години всі бажаючі змогли побувати також у Коломийському, Верховинському, Тисменицькому, Тлумацькому, Яремчанському, Надвірнянському та Івано-Франківському міськрайонних відділах внутрішніх справ. Хлопчаки, які відвідали з дорослими Надвірнянський райвідділ міліції, із задоволенням посиділи в кабіні міліцейського УАЗу та приміряли на себе міліцейський бронежилет і шолом.
Мені цікаво в бронежилеті було. Каску потримав, ходив по міліції, подивився, як в машині.